Вас вітає Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні буду говорити з вами про книжку від Софії Яблонської, яка називається «З країни рижу та опію». Ця книга – друга книга від Софії Яблонської, і вона розповідає про Китай, про її досвід життя в Китаї і її враження від цієї країни 100 років назад. Насправді це неймовірна подорож і дуже цікаві спостереження Софії Яблонської щодо життя в Китаї. Яким побачила Софія Китай? Достатньо ворожим, достатньо закритим. Ворожим чому? Ворожим тому, що вона людина біла, вона чужинка, і спочатку Китай не дуже гостинно приймає її. Так, все ж таки це інше суспільство, дуже далеке від правил, до яких звикли. Їх дуже складно з одного разу розуміти, тобто їй потрібен теж певний час, коли вона спостерігає за їх життям, коли вони вже відчувають її трохи краще, і тоді вже відкриваються. Як, наприклад, її старий друг, з яким вони вечорами курять опій. Про опій ще окремо скажу трохи далі, але цікаве спостереження про військових, з якими вона стикається. Це люди, які відчувають свою повну владу, які можуть застосовувати агресію попри звичайних цивільних і відчувають свою певну безкарність щодо того. Було описано кілька таких досить ризикових ситуацій, де були задіяні військові, і вона знову ж таки показує себе досить безстрашною людиною, яка готова йти на ризик, яка усвідомлює, що це може коштувати їй життя або здоров'я, ось, але вона не відступає. Не відступає і завдяки своїй харизмі, завдяки своєму гострому розумові не боязні здати назад, вона досягає і приходить до знівелювання конфлікту, і там розповідаються кілька таких історій, в яких вона виходить переможцем. Насправді, це дуже складні ситуації, так, які могли бути дійсно дуже з негарним фіналом. Цікаво, вона описує не тільки своє відчуття, своє враження, вона описує і життя селян, з якими зустрічається, і показує, описує те, що, на її думку, власне, вражає її щодо цієї країни, те працелюбство, з яким місцеві селяни піклуються про свою городовину, ті технології, які вони залучають для того, щоб отримати гарний врожай, як вони опікуються вирощуванням рису, як вони вирощують дуже гарні, якісні городовину. Так? Тобто вона це теж описує, це теж цікаво, як українки, і це її прям так дуже, дуже вражає. Насправді, знову ж таки, повертаючись до того, ким вона себе асоціювала, тому що більшість свого життя вона прожила за кордоном, вона багато подорожувала, вона, як ми знаємо з її біографії, більше 10 років вона прожила в Китаї. Тобто це описано, наскільки я розумію, це її перша подорож, і вона потім повернулася в Європу, але повернулась потім і вже жила там довший час. Власне, там утворила свою родину, і там народились її діти, так. Тому це дуже цікава історія, насправді, історія її життя, яке прям надихає нас сьогодні і дуже актуально, цікаво спостерігати. Цікаво читати про те, що 100 років назад багато китайців боялися, щоб їх фотографували. Так? Вона є фото і відео, вона знімає, так? Фотограф також знімає відео, і вона описує те, що люди жахаються, люди соромляться або бояться бути в кадрі. Так? Це у них викликало острах, і навіть були думки, що коли таку людину фотографують, то в неї забирають душу. Так? Мені було цікаво подумати про те, що як же зміниться взагалі людська інтерпретація фотоапарата вже за 100 років, коли, згадуючи про величезні купи туристів, яких я зустрічала з Китаю в різних куточках світу, які привозять зазвичай великі фотоапарати і роблять величезну кількість фотографій зі своїх подорожей і зовсім не бояться того, що втратять свою душу. Це цікаво, наскільки змінилось сприйняття. Говорячи тут про технології, до речі, цікаво, як описує технології і сприйняття технологій в Китаї 100 років назад. Це час, коли тільки починалась електрифікація, і насправді люди не дуже охоче це приймали, тому що вони сказали, що ось у нас є світло, і тепер ми можемо працювати там не до заходу сонця, а тепер ми ще можемо включати лампу і працювати до 12 ночі, так? І насправді це те, що відбувається зараз. Завдяки електрифікації люди в Китаї, які по собі є дуже працьовиті, продовжують працювати вдень і вночі. Ми знаємо про це, тому що більшість, велика кількість товарів, які є в кожній країні світу, мені здається, це ті, які привезені або вироблені в Китаї. Цікаво також і автівки дізнатись, коли вона описує, як в тому містечку, в якому вона проживала, вперше з'являвся автомобіль, як його сприймали, як настрашувались, тому що в той період людей ще були такі досить страшні правила, коли людей переносили люди в таких невеличких переносних, як це вірно сказати, ну, переносили людей, так? І це були спеціальні люди, які цим займались. Звісно, це нелегка справа, і були випадки, вона описує їх, коли людина перевозила когось і просто, просто падала намертво, тому що не могла більше рухатись, так?
Це страшна історія, так? Ми бачимо багато, взагалі, китайське суспільство в те, чому таке трошки агресивне, я б сказала, так? Наприклад, те ми знаємо про історію з жінками, яким вкорочували стопу, і вона описує про це, про те, що такий ритуал робили жінкам не тільки для того, що жіноча ніжка виглядає більш красиво для чоловіка, якщо вона дуже маленька, а таке каліцтво робили з жінкою для того, щоб жінка не могла далеко втекти, тому що, ну, звісно, з такою травмою ніг сильно швидко ти не будеш бігати, так? І це робило в першу чергу чоловіки для того, щоб не давати жінці далеко відходити від дому. Потім це все перепорошили красиву історію, що нам так більше подобається, нам, чоловікам. Звісно, це дуже складна історія. І взагалі в суспільстві, в китайському суспільстві 100 років назад видно ось цю зверхність чоловіка над жінкою, яке також помічає і описує Софія. Наприклад, вона описує історію, коли сталася велика повінь, і вона мала човен, і на тому човні плавала і бачила там маленьку дівчинку, яку батьки залишили, так, спасаючись від цієї повені. І коли вже за кілька днів вона повернула цю дівчинку, коли вода вже трошки заспокоїлась і батьки отримали дитину, то вони особливо там, ну, і не зраділи, так? Тому що, ну, дівчинка втратим чи не втратим, невелика втрата для нас, так? Це така досить прикра і цікава історія. Взагалі вона дуже гарно підмічає моменти несправедливості, вона дуже чітко підкреслює колоніальні впливи, питання несвободи. Вона це дуже чітко відчуває, вона це дуже чітко прописує в своїх творах, тому читати їх дійсно, дійсно цікаво, тому що, на мою думку, попри те, що так багато технологій зараз з'явилось, китайці в основі своїй вони все-таки ж працьовиті. Вона описує там приклади корупції. Мені здається, що і досі, якщо дійсно там подивитися на те, яке є суспільство китайське, то ми можемо знайти багато того, що описувала, власне, Софія Яблонська і зараз в сучасних умовах. Так, звісно, люди вже не вживають опіум. В той час опіум не був заборонений в Китаї, як мені видається з її твору. Звісно, європейці розуміли про його негативний вплив до того, що він здатний до звикання, але вона описує ситуацію, коли використання опіуму, і це таке поширене явище в місцевості, де вона жила, і, власне, вона також спробувала це, бо була в оточенні свого друга китайця, який вже на схилі свого віку, так, він вже міг собі спокійно, нікуди не поспішаючи, сидіти і курити свою люльку з опіумом, думати про своє минуле, думати про якісь такі великі, високі речі і щось собі там просто сидіти, насолоджуватись життям. І ось в таких повільних, тягучих розмовах і Софія також використовувала цю пагубну звичку. І вона говорить до того китайця, що нащо ти мене привчив до цього, мені, ти ж знаєш, що це для мене не корисно, що це спричинить до мого до погіршення мого здоров'я. Ось він їй сказав, що він лише підкреслив те і допоміг дати їй те, що насправді вона дуже хотіла. Менш з тим, ось таким побачила Китай Софія Яблонська, українка, яка пишалася бути українкою, яка побачила Китай, закритий Китай 100 років назад. І мені дуже здається, що це дуже цікаві спостереження. І для багатьох українців Китай і зараз залишається досить маловідомою для нас сторінкою, країною, все ще дуже загадковою, містичною. І мені здається, ця оповідь про Китай 100 років назад, можливо, дасть більше контексту розуміння, хто такі є китайці. Можливо, вона надихне людей на те, щоб планувати, мріяти про подорож до Китаю. Принаймні мені після цієї історії захотілося побачити Китай на власні очі. Хоча до цього я не мала такої чіткої мрії, бажання побачити Китай. То тепер мені хотілося побачити Китай. Так? Що, друзі, ми завершуємо на сьогодні, і я вам дякую за те, що ви переглянули це відео. Скажіть, чи знайомі ви з ім'ям Софії Яблонської, чи знайомі ви з її творчістю, з її творами? Будь ласка, напишіть мені. Будь ласка, напишіть взагалі, які книжки вас надихають. Мені також завжди приємно обмінюватись, бо все, що я роблю ось тут під камерою, записуючи ці відео, для мене це обмін. Я беру щось в своє життя, я його переусвідомлюю, перетравлюю в певній мірі, і потім не всім, але частково чимсь ділюся з вами. Ділюся для того, щоб ви надихались і спонукала, і спонукаю вас до читання української літератури, до читання взагалі книжок, бо це надзвичайно цікава річ, яку не подарують нам соціальні мережі. Тому після перегляду цього відео в Ютубі, після якого, я сподіваюся, ви підпишетесь, напишете коментарі, поставите мені серденько, бо це вкрай-вкрай важливо.
Бо, переглядаючи свою статистику, вона мене не дуже задовольняє, бо насправді дуже, дуже мала кількість від глядачів цього каналу не підписані, і це дуже погано, бо YouTube хоче, щоб ви підписувались. Це важливий параметр того, що він оцінить і скаже, що так, ці відео корисні, ці відео є важливі для людей, тому, будь ласка, зробіть мені цю приємність. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Дякую.